Коли я подивилася на жінку, я побачила, що вона дуже схудла, в неї було сіре обличчя, запалі щоки. І дійсно, коли я з нею почала розмовляти, виявилося, що вона схудла за останні 2 місяці на 15 кілограмів. Пацієнтка дала мені от таку картку товсту, в якій було повно обстеження консультацій. Вона обстежена у онколога, який виключив онкопатологію. Вона обстежена у стоматолога, у невролога, тому що її турбували значні головні болі. Але відповіді немає, що з пацієнткою. При детальному огляді я побачила, що пацієнтка тримається за щелепу. І я її спитала, у вас що, болять зуби чи щелепа? Вона каже, так я ж зверталася до стоматолога, бо думала, що в мене болять зуби. Що цікаво, що пацієнтку до ревматолога скерував офтальмолог. Чому? Тому що пацієнтку почали турбувати, окрім головних болей, м'язевих болей, температури, схуднення, у пацієнтки почав різко падати зір. І ось офтальмолог щось запідозрила. Обстежуючи пацієнтку, ми виявили, що в неї в аналізах лише високі ШОЕ і високий С-реактивний білок. Також ми їй провели УЗД судин голови та шиї і теж там виявили певні зміни. І отже, коли ми все співставили докупи, всі симптоми, це і головні болі, і болі в нижній щелепі, і зниження зору, і значне схуднення, і зміни в аналізах крові, і зміни судин на УЗД, тоді я зрозуміла, що це у пацієнтки